Хуст приховує чимало історій, але одна з них, тиха, металева, майже непомітна, стоїть просто на Майдані Незалежності. Пам'ятник карпатській бджолі – скульптура, повз яку легко пройти, якщо поспішаєш, та важко забути, якщо бодай раз зупинитися поруч, бо вона ніби говорить голосом міста. Її створили ковалі Валерій Дьоргяк та Василь Гайович до дев'ятсот тридцятиріччя Хуста, і жодна деталь не випадкова. Карпатська бджола, Карпатка, стала головною героїнею не лише через свою відомість у пасічницькому світі, а як символ краю, що живе в ритмі гір. Витривала, тиха, але невтомна, вона працює навіть тоді, коли інші породи ховаються від прохолоди, так само, як століттями працювали мешканці Хуста на перехресті торгових шляхів і долей. Стілники в основі композиції нагадують, що Хуст був містом ремісників задовго до того, як став туристичним. У середньовіччі тут активно розвивалися бджолярство, гончарство й ковальство, а податки на мед і віск становили вагому частину прибутків. Хуст згадується в писемних джерелах ще у тисяча дев'яностих роках, коли ці землі входили до складу Угорського королівства, і вже тоді з'являлися згадки про медовий збір. Вище в композиції ніжні нарциси, що ведуть до долини нарцисів у Кірешах, одного з найунікальніших місць Європи. Тут квіти ростуть дико, як і сотні років тому, на території давнього льодовикового озера. Щовесни долина перетворюється на біло-сріблястий килим, стаючи частиною локальної ідентичності Хуста. А над усім височіє силует Хустського замку, так само, як і над містом у реальності. Фортеця, зведена орієнтовно у тринадцятому столітті, пережила монгольську навалу, угорських королів, князів Трансильванії і війни, що котилися Карпатами віками. Навіть у руїнах вона лишається знаком витривалості і пам'яті. Якщо поглянути на скульптуру зблизька, помітно, вона не просто красива, вона жива у своїй символіці. Бджола уособлює працьовитість, нарциси – природну унікальність, стілники – ремесло, замок – силу історії. Разом вони творять своєрідну міні-карту Хуста, лаконічну, але дуже правдиву. Стоячи поруч, ловиш дивне відчуття, ніби ця бджола може змахнути крильцями просто зараз, не тому, що метал оживає, а тому, що в ній є характер. Той самий, карпатський, твердий, спокійний і справжній.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.